Привіт, друзі! А, Ви просили записати, як пройти івент PARIS HILTON CRYPTOWEEN. Що ж, ви просили, я записую. З вас вподобайка, з мене відео. Що ж, <clears throat> ось зараз ми знаходимося на цій карті PARIS HILTON CryptoWeen. А, і дивіться, що нам потрібно. <clears throat> По івенту, як бачите, а, треба знайти ось цього персонажа чорно-рожевого, Б Д С М, е, панда чи ведмідь, е, біс його знає, хто він такий. Коротше, е, де він знаходиться? Зараз показую. Підіймаємося нагору. Зараз поетапно покажу, що треба буде зробити. Так, ми підіймаємося нагору. Так, ще на поверх вище. Ось тут знаходиться цей персонаж. Е, як бачите, у івенті написано, зараз ось вам покажу. Коли ви виконали всі квести, а, вам зарахується двадцять отаких от цукерочок, і п'ятнадцять е, треба ще десь знайти. Е, Як бачите, е, написано Collect five more candies in a screenshot challenge. Тобто треба знайти оцього гралха, зробити з ним селфі, запостити у Twitter. І що пишуть далі? Що а, ці а, цукерки, ці кенді а, будуть вам нараховані після закінчення цього челенджу. Тому що ми зараз робимо? Ми знайшли гарха. <clears throat> Далі ми вмикаємо танець, натискаємо англійську букву T, натискаємо танець, щоб було видно ваш нік. Тепер ми а, робимо скріншот, контрол-C. Далі ми повертаємося до нашого івенту. А, натискаємо тут Learn More, щоб вам а, зарахувалось, був такий значок. Потім тут натискаємо Play, що ми на карті знаходимося. А, далі робимо Tweet Out. Вставляємо сюди наш скрін, що ми а, знайшли цього гарха. Нажимаємо Reply. Зараз е, нам повинно було показати наш пост, що ми його виклали. Інколи буває таке, що воно натуплює і чомусь не показує. Так, натискаємо, може, Home зараз. Розберемося.
Угу. Не хоче працювати. Ну, давайте повторно. <clears throat> Ще раз tweet out. Це Sandbox, як знаєте самі, друзі. Воно працює, блін, раз через десять. Тут зараз е, повинно з'явитись ось таке посилання. От, бачите, так? Відкриваємо, натискаємо на цей пост і ось копіюємо статус контрол-C. Тепер у вкладку статус натискаємо контрол-V і Submit. Зараз воно щось там з'явилося, Tweet has verifical. Коротше, оновлюємо сторіночку. Так, ось, бачите, зелена галочка. Тепер верифікуємо зараз. Щось воно там написало, що complete. Так, ще раз перевіримо. Account verification, все, аккаунт верифіковано. І все. А по закінченню челенджу повинні будуть з'явитися оці цукерочки. Updated weekly написано. Тож, якщо все правильно зроблено, то якщо вірити ось цьому напису, можемо зараз ще раз перекладача. Так. На українську. Ці цукерки будуть роздані в кінці цього завдання. Тому чекаємо. Якщо з'явиться якась ще інформація, то обов'язково вам відпишусь, тому будьте на зв'язку. Дякую за перегляд цього відео.